Так як в Дніпрі жити небезпечно, мої дівчата бояться там залишатися, тому було прийнято рішення купити такий будиночок в селі невеличкий. Є господарські пристройки. Будинок саманний, обложений кирпичом. Не в самому гарному стані, але задовільний. Є твердопаливне опалення, доволі масивна самотічна система. Будинок 55 квадратів. Маленька така комнатка, кухня, є велика зала. Підлога вся ходить, будемо перероблювати. Все опалення будемо знімати, повністю робити теплий пол. Планую тут, в найкращому випадку, зробити камін, який можна було б підтоплювати, перейти на електричне опалення. Ну і максимально економно все це зробити. Надіємося в найближчий час ще повернутися в Дніпро. А може, тут і залишимося. Така ще невеличка кімната дитяча буде. Є ванна. Питання, пропозиції, буду радий всьому.